Давай.
Таня пише, крок двадцять.
Так.
А скільки міл, мабуть, не вказала. Нормальна ваша.
Друзі, ну у нас вся нормальна. Знаєте, в чому то і проблема?
Думаю, вісім нормально.
В тому, що ми не можемо вам порадити, нам важко, тому що, дивіться, оце вісім міл крок двадцять – це найкраща лента. Я, наприклад, людині кажу два двадцять п'ять, бо це, ну, взагалі бомба, вона дуже, дуже маленька націнка на ній. І мені одна людина каже: слухай, так це клас, це нормальна ціна, ну за таку бомбезну ленту це офігенна ціна. А інший каже, а мені треба за гривня двадцять, розумієте? Тому я вам можу сказати, найкращий варіант вісім міл, крок двадцять, біла ребриста, дві двісті п'ятдесят. Ми взяли ось цю чорну, покращили, як то кажуть, покрасили, але ні. Ми покращили, зробили ребра жорсткості, там багато технологій, вона двох, двохшарова, це зовсім новий продукт. Але це покращена вісьмерка. Оця вісьмерочка теж була бомбезна, у нас вона продавалась в цьому році просто мільйонними тиражами. Вона коштує тисячу вісімсот дев'яносто. Якщо ви, наприклад, не вірите в силу маркетингу і так далі, що воно там нічого не змінилося, ось це найкращий варіант для вас, тисяча вісімсот дев'яносто гривень. А, ось більш дешевий, якщо перераховувати на метр, за два з половиною кілометра, тут дві гривні метр коштує. Це теж дуже класно. Це та сама наша біла, тільки ребриста, ну, тільки чорного кольору. Ось така сама ребриста, двослойна. Ну, а далі йде вже шістерка. Це тільки для людей, у кого великі кількості треба. І я опять же знову скажу, у мене є клієнти, у яких там під сто гектар, вони замовляють, ну, більше, мільйон, більше тисячі кілометрів. І вони беруть вісьмерку. Вони беруть отаку вісьмерку ребристу, а не беруть шістерку. Бо вони вважають, їм краще, їм зручніше. Тобто немає задачі такої, мені саме дешевше. Так.